Наступний мінерал біломоріт. Ну, зразу покажу його. Такого світлий, блискучий. Твердість шість нуль шість шість, щільність два і шість, блиск скляний. Ну і там формула. Біломоріт вважають різновидом місячного каменю. Хоча вірно його розглядати як непрозорий різновид олі... олігоклазу з кольором перлинно-блакитного тону. Це різновид польового шпату, а саме е, місячний камінь, е, різновид альбіту або олі, олігоклазу. Дві різні інформації. Ну, це дві різні інформації, це просто е, я брав е, інформацію, да, і е, в одному місці е, пишуть, що одне, в другому пишуть, що це друге. Тому я обидва варіанти написав тут. І написав дві різні інформації. Це просто так, щоб для свого розуміння. І він характеризується іризацією, тобто це означає переливами кольорів синьо-білого відтінку, що нагадує сяйво місяця. Ну, взагалі, місячний камінь – це трохи інше, але біломоріт теж відносять до нього. Ну, візуально, скажу так. Назву цього каменю дав академік Ферсман по місцю його, по місцю його ну, знаходження, Північна Карелія. В своїй книзі «Згадки про камені» він писав, що колір цього місячного загадкового мерехтінного мінералу нагадує відтінки Білого моря літньої ночі. Отак він описав цей камінь. Ну, навіть на фото воно реально вроді булижник, а... А, в мене є цей теж. Ну, вже, вже не будемо біжати. У мене такі кругленькі, маленькі.
Біломоріт поки не сильно відомий на світовому ринку мінералів і лікувальних каменів, але літо-, літотерапевти вже включили його в свій арсенал для лікування людей. Вироби з біломоріту відносно недорогі і можуть дати задоволення і енергії людям, які не думають стандартно про дорогоцінні каміння.
Где какой покажи, я не сон.
Ось. Інші назви немає. Знаки зодіаку – рак і риби. Енергія архівуюча жіноча і впливає на чару персів. Лікувальні властивості. Найчастіше його використовують для підтримки гормонального балансу, особливо у жінок. Він полегшує симптоми П М С, нормалізує менструальний цикл. А чим воно відрізняється? А, полегшує симптоми П М С, нормалізує менструальний цикл, допомагає при проблемах е, з фертильністю та під час менопаузи, а також корисні в лікуванні безпліддя і запалення суглобів. Е, ну, скажімо так, в більшою частиною тут опис іде по жінкам, навіть е, по безпліддю. Е, покращує травлення, ну, я, я би хотів би все-таки сказати, да, описати е, саме яка дія, чому воно так, е, камінь, мінерал, виділяє, ну, певну енергію. І ця енергія може, не може, в цьому випадку е, її вібрації е, співпадають, повинні співпадати, ну, по-перше, е, як місячний, да, а місяць впливає на жінку саме по жіночому, і, е, скажімо, його вібрація е, схожа з вібраціями жінки. І тому, скажімо так, воно може ні, не здетонувати, а виправити, або додати, або зменшити до певного рівня вібрації у жінок. І в такому випадку, в принципі, тоді все це... Я просто це розказав, як воно повинно працювати, як воно працює.
Далі. Покращує травлення та засвоєння поживних речовин, а також допомагати е, при набряках, допомагає,
Давай я принесу.
пов'язаних із затримкою рідини в організмі. Я не знаю, де він. Завдяки своїм заспокійливим властивостям біломоріт використовують для зняття нервової напруги, стресу, безсоння та панічних атак. Він позитивно впливає на стан шкіри, волосся та нігтів. Його також асоціюють із загальним оздоровленням репродуктивної системи. Далі, магічні властивості. Біломоріт вважається каменем, що посилює інтуїцію, розвиває ясновидіння та допомагає встановлювати зв'язок з підсвідомістю. Він допомагає розшифрувати сни та отримувати прозріння. Ну, от цікаво, як, ну, скажімо так, як це повинно працювати, це зрозуміло, да? Е, розшифрувати сни. По-перше, це зв'язок, да? Зв'язок з навою. І саме в варіанті, скажімо так, наші роздуми плюс підсказка, підсказка, підказка з нави, таким чином можна, ой, хочу показати, ну, навряд чи він так зіграє. Ні, бачите, то коли, отак от я бачу, коли воно е, мерехтить, да, а на камеру воно так не показує. Повинен сонячний промінь, якщо падав би. Е, він допомагає розшифровувати сни. Тут двояко. По-перше, це навна пам'ять, коли нав, навне тіло і жарі тіло, да, поєднання, то він може бути працювати на одній, скажімо, вібрації з цими тілами і таким чином їх поєднати. І ми можемо, ну, скажімо, вийти на осознане сновидіння. Ну, а розшифрувати це тільки через навний світ.
Цей камінь сприяє гармонізації емоцій, заспокоює нервову систему та зменшує стрес. Він допомагає впоратись з емоційними бурями та знайти внутрішній спокій. Біломоріт е, традиційно асоціюється з жіночим началом, циклічністю, родючістю та материнством. Е, його рекомендують жінкам для підтримки гормонального балансу та під час вагітності. Як камінь місяця, е, що постійно змінює фази, Біломоріт символізує нові починання, трансформацію та адаптацію до змін. До речі, це, якщо брати магічні властивості, то це як камінь місяця, да, у якого є фази. Точно так же ви не прикріплюєтесь до фази Луни, Луни місяця, ну, Луна правильна назва, місяць – це назва Луни. Не, не прикріплюєтесь до фази місяця, а, наприклад, ви починаєте щось, ну, таке, що у вас повинно пройти там за якийсь час, да? Ну, недовгий час. І саме цей камінь, ви його програмуєте на послідовність. Початок, ви починаєте справу, ви даєте йому команду, нашепочуєте свою справу, що я хочу добитися такого, того, того, того. Да? І це приблизно як мінімум там на два тижні. Все. І він вже працює з вашою установою, і в нього так само, ну, да, два тижні йдуть е, наростання, потім о, як повно, повний місяць, да, це як, е, як в пік, і, е, скажімо, іде, ну, це вже не спад, а закінчення. І в цей проміжок е, повинна ваша, ваше завдання повинно виконатись. Від двох тижнів до, скажімо, до тридцяти днів. Ну, двадцять дев'ять двадцять вісім. Це один з можливостей таких камінів. Біломоріт є захисним талісманом, особливо під час подорожей та в нічний час, оберігаючи від недобрих сил. Він може приваблювати любов, посилювати пристрасті і гармонізувати існуючі стосунки.
А біломоріт під подушкою може викликати пророчі сновидіння. Отак, так що під, поду- під подушку і дивіться пророчі сновидіння.